Ну ти що, дурко чи що? <laughs> Блін, не сміши мене, Артур. Будь ласка. І всім привітик, любі друзі, шановні підписники! З вами Я, король стріму. Сьогодні ми з вами будемо гуляти у Блокс Фрукт Roblox. Вибачте, друзі, що я вас затримав, я вам обіцяв відео 22:00. Я вибачаюся, у мене тренувачка взагалі-то. Тренування. Всім гарного перегляду. Дякую за те, що ви ставите лайки. Знаєте, ви дуже приємні друзі. Велика вам всім подяка. Друзі, будь ласочка, підписочка на канал, лайк на канал і нажимай на колокольчик, щоб не пропускати моє нове відео. Всім дякую за розуміння. <clears throat> Якщо хочете, я вам потім прикол. Я вам один прикол скажу. Ну, шуточку. Привіт, привіт. Привітик. Я перший. Молодчинка. Так, ти перший. Ти перший. Зато получиш 12 балів. Хе-хе. О, це я. Я бачу, Назарчику. Привіт, привіт. Почему ти такой маленький? Бо я почав грати. Ти самий класний блогер. Дякую, дякую. Мені приємно.
Так, і у мене є Стендоф. <clears throat> Ну, я його почти не граю. Грати буду його пізніше. Може, завтра. Хто його знає. Ага. Так. <laughs> Хай, бро. Хай. Володя, хай. Слава Україна. Героям слава. Друзі, хочете прикол? Я вам ж прикол розкажу. <laughs> Хочете, так чи ні? Так, героям слава. Давай. Ладно, розказую вам один прикол. Володя, слухай. Був син, дочка і тато. Жили вони троє. І, коротше, там до сестри тато попросив у сина: "Принеси, будь ласка, тапчики". Ну, лапті. "Принеси, синку, будь ласка, тапчики". Ішов, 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 ішов син, ішов, ішов, зайшов до сестри в кімнату. А там до сестри прийшла подруга, ну, подружка. Привіт, ютубер. Привіт, привіт. І каже: "Мій тато сказав, щоб я твою подругу за сіськи полапав". А сестра каже: "Що, що, вийди з моєї кімнати, ти збочинець малий". А той каже: "Що, сестро, неправда?" І коротше, каже: "Тату, тобі яку? Правою или лівою?" А той каже: "Обидва, синку, обидва". <laughs> Ви поняли, за сіськи. <laughs> Таке там дуель, що ти прикалуєшся? <clears throat> Да-да. Так, так. О, слухайте, друзі. <clears throat> Я можу ще і так сказати. А ви знаєте таку пісню? Дивіться. Скоро буде Пасха, скоро буде Пасха, скоро буде Пасха, наїмося м'яска, заказуйте курочку і ковбаска. <laughs> Так, так. <laughs> Yes, yes. <laughs> Хай, хай. Всім хай. Що, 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 я тебе не зрозумів. Да, вже давно знаю эту пас. <laughs> Добре, добре, друзі. Якщо вам не понравилося, я вибачаюсь. Добре, більше вам нічого говорити не буду. Як? Що ти нахуй? Ой, вибачте, це не я. <laughs> Вибачте, щось я трішки туплю. Чувак, я тебе не розумію. Будуть мертві рейси? Да, будуть мертві рейси після цього Блокс фрукта. Молодчинка. Бо я не розумію, що він там пише. А я мать. Капець. Та блін. Все, тобі жопа, чел. Ніфіга собі, ти що? Лопух чи що? А ну йди сюди. Зараз ляща дам. Он з України. Да, я з України. Окей, спасибо.
Та блін, Артур, закрий рота, бо я зараз тобі дам. Так, так. О, привіт, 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 привіт. Всім привіт. Всім привіт. Володя, Володя, давай любов'ю займатися. Скоро буде Пасха, скоро буде Пасха. Привіт, привіт, всім привіт, Україна. Овдорс, я буду пам'ятати. <clears throat> Що ти будеш пам'ятати? Із... <clears throat> Ви щось такі тупі запитання задаєте? Бог милує. <laughs> Блядь, я хочу. З одної тички. Та подожди, давай, давай. Зачекай минуточку. Ха, все, вийшло.
Дорос давай. Дорос, давай я буду помагати. Що за дорос? А що це таке? Та що це таке? Я не розумію. Дюрос. Я такі ігри не граю. Дорс? Макс, он на тебе. А підпишіться, будь ласка, і ставте лайки. Добре, добре, зіграємо, зіграємо. Завтра. Хорошо? Сьогодні граємо Roblox, Блокс Фрукт, а завтра, <clears throat> а тоді граємо Brawl Stars. Ой, мертві рейси, а тоді Brawl Stars. Я вже хочу Brawl Stars. Дюрекс, Дюрекс, Дюрекс. <laughs> Хоп, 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 хоп. На, на, на. Хорош. Друзі, 350 левел. Ось прикол. А, це наш. Я понял.
Не шутка, а звідки в тебе ці мечі? Я заробив. Мечі я заробив. М'ячі, мечі, м'ячі. Хі. Привіт, привіт, привіт. А я завдання виповняв, меча мені подарили. М'яча. <laughs> Хе-хе. Меч. Да, м'ячика мені подарили. Хоп, хоп, хоп. Бой. Хо-хо-хо-хо. Один вже є. Да. Так, друзі, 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 будь ласка, не сваріться. Я все бачу. А то я вам пісюни поріжу. <laughs> Шутка, шутка. Це жарт. Чотири, нахуй. Так, так, а що це було? <laughs> Та я не знаю, що це таке. <laughs> Чотири.
Ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла. А, Назарчику, а чого ти не граєш Блокс Фрукт і мертві рейси? Чому? <laughs> Зараз, зараз я напишу. Ой, я тобі зараз скажу. А, добре, добре, дякую, дякую. Друзі, хто сидить за чатом, дякую вам, велика подяка від мене. Кожному. І вам, підписникам, також. Опа, 351 левел. 351. Усе йде під маслом. У, змазка. Вау. <laughs> А ну давайте попробуємо побитися шпіонами. Уже надо. А, надоїло, я зрозумів. Привіт. Привіт. О, блін, блін. Помовч. Ні. Та ні, я сам. Ні, я сам. Та ні, я сам. Окей. Я там хотів до дракона і... А, зрозуміло. Ну так. Мені Brawl Stars також надоїв. З ким мені побитися? Та місія. Побитися з вісьми чоловіками. Ну так, так.
Я щось почти не бачу. О, дивіться, тут можна саме швидко левела виконувати. О, другий. Третій є. Четвертий. Вітаю, вітаю всіх. П'ятий буде. Шостий. Так, привіт, привіт, всім привіт. Хай, хай. Я случайно. От. Та нічого страшного. <clears throat> Так, це буде шостий. Так, шостий, сьомий. Де сьомий? Сідьмой і вісьмой буде. Сьомий. Так, і де восьмий? 353 левел. Дякую, дякую. Всім дякую, мені приємно. А! Я зараз.
Та ні, не потрібно, не потрібно. Ну хорошо, давай, заходимо, разом пограємо. О, стрім на Dead Rails. Добре, друзі, ще 5 минут і буде мертві рейси. Тебе надо 700, щоб попасть в два мира. Да-да, треба. Топ Максим, Максим, топ, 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 топ. Дякую, дякую. Мені приємно, мені приємно, любі друзі. Ай-яй-яй-яй, дай Бог вам здоров'я, щоб у вас пісюни виросли. <laughs> Я шуткую. <laughs> Що ти говориш? Ай-яй-яй, поганий хлопчик. Привіт. Блядь, як вони дістали ці два дауна. Я зараз з ними все не розберусь. Ні. Ого. Хорош, хорош. Макс, как я ждал стрима. Да-да-да. Я тоже тебе чекав. <laughs> Бо стріма. Да-да. <laughs> Так. О! Слухайте, друзі. Зараз я подивлюсь. Давайте через 3 хвилини мертві рейси.
Да, зараз ідемо. Чекай ще 2 хвилинки. Можна, можна, всім можна. Добре, зараз будемо починати. Давайте ще 2 хвилинки. Щоб було б хоч 30 минут. Добре, я пішов знімати мертві рейси. Може з тобою? Да? Зараз, друзі, ще 20 секунд. Да? Та яку модерку? Ти сам модер. Я модерку даю тим. Я модерку даю тим, кому довіряю. Все, друзі, давайте пока. Зараз.